Вітання всім, хто перед екранами телевізорів та гаджетів. З вами білоцерківська команда телеканалу «Еспресо». У студії працює Ярослав Гопаца. Стежте за новинами Білої Церкви та громади щодня, адже у випуску ви дізнаєтесь про всі головні події. І далі актуальне за 24 квітня. Нарубали дерев на понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Суд виніс вирок трьом мешканцям Білоцерківщини, які незаконно спиляли понад 160 дерев порід вербу, клен, бузину, берест, ясен. За інформацією окружної прокуратури, ділки організували вирубку на території державного лісгоспу «Київоблагроліс». Кожному браконьєру призначили 5 років позбавлення волі, але зі звільненням від відбування покарання з випробувальним терміном строком на 2 роки. Нині ж прокурори намагаються стягнути вартість завданої шкоди. Чекав Путіна у Білій Церкві, але після розмови з СБУ передумав. Напередодні у соцмережах поширили допис, де у центрі міста в одному з магазинів чоловік обурився цінам. Після чого почав розповідати, як президент країни-агресорки дбає про маріупольців. Також пенсіонер на велосипеді нібито заявляв, що наше місто звільнять від бандерівців. За такі слова його вигнали з крамниці. Як повідомила нашому телеканалу прес-служба СБУ області, прихильника бункерного діда розшукали та провели з ним профілактичну бесіду. Він сказав, що більше подібного не говоритиме. Не пропрацював і місяця на посаді виконуючого обов'язки міського голови Білої Церкви замість Дикого, як постало питання про нарахування премій, надбавок та матеріальної допомоги Володимиру Вовкотрубу. Відповідний проєкт рішення про умови оплати його праці розглянули депутати на постійній комісії з дотримання прав людини. Так пропонується встановити посадовцю надбавки за ранг, вислугу років, за високі досягнення у праці, остання у розмірі 100% окладу та у розмірі 200% щомісячної премії. Крім того, надавати матеріальну допомогу на вирішення соціальних питань та для оздоровлення. Як пояснила начальниця відділу кадрів Галина Загородня, це пов'язано з тим, що він виконує обов'язки міського голови. Втім, це обурило деяких депутатів, адже, по-перше, автором проєкту виступає їхня комісія, члени якої жодного разу про це не говорили. По-друге, за словами Олександра Алєксандрова, такі багатотисячні надбавки нині не на часі. Та попросив вказати конкретне ім'я людини, яка стоїть за цим проєктом. Після жвавої дискусії питання зняли на доопрацювання.
Насправді я взагалі не розумію, як такі рішення можна, проекти рішення подавати на даний час, коли в країні війна, коли люди приходять до нас, як до депутатів, кожного дня просять про допомогу, а ми їм відповідаємо, що на даний час в місті, в громаді немає коштів. І в той же час піднімати секретарю зарплату на 200-300% і якісь преміювання, і незрозуміло за що. Тому що така робота, як зараз відбувається, що депутатів повідомляють за 12 годин до комісії і порядків денних не скидають. На мою думку, потрібно преміювати за щось. Місяць пройшов, ми подивились про роботу, зробили якийсь свій висновок і тоді преміювати. А так начисляти премії в 200% незрозуміло за що і що людина робить, я цього не розумію.
Якщо ми не приймемо цей проект рішення, то секретар, він не може собі сам нараховувати ні надбавки, ні премії, не встановлювати як посадовій особі собі матеріальну допомогу на оздоровлення, ні інші прописані тут надбавки і премії. Тому фактично він не може отримувати заробітну плату, тому що це конфлікт інтересів. Сам собі він не може.
Це все зрозуміло. Він йшов на якусь заробітну плату? У нього офіційно є заробітна плата?
Так.
Все. Ну, які питання?
Складова заробітної плати – це премії і надбавки.
А як ви вважаєте, чи потрібно Володимиру Вовкотрубу нараховувати додатково премії, надбавки, матеріальну допомогу тощо за виконання обов'язків Дикого, при тому, що все це він отримує на посаді секретаря міської ради? Діліться своїми думками у коментарях, аби чиновники також могли їх почитати. За 36 мільйонів гривень продають приміщення збанкрутілого підприємства «Ферокерам». Про це стало відомо з сайту «Прозоро продажі». Його вже намагаються реалізувати понад 3 роки. Останній аукціон провели 22 квітня, але охочих придбати не виявилось. У будівлі, де колись розміщувався потужний завод з виготовлення різноманітного устаткування, нині протікає дах, пошарпані стіни, вибиті вікна тощо. Розташований об'єкт на земельній ділянці площею майже 7 гектарів, яка перебуває у комунальній власності міста. Зазначу, вартість фарокераму з лютого цього року знизилась на понад 18 мільйонів через непроведення аукціонів. Лише за останні 2 місяці в Україні зареєстрували 515 випадків захворювання на кашлюк, а у Білоцерківській громаді їх вже 16. Усі хворі з середньоважким та важким перебігом. Як стверджує епідеміологиня Марина Ляшко, занедужують переважно діти дошкільного віку, але нині трапляються випадки серед учнів та навіть дорослих.
Частіше інфекцію фіксують у тих, хто невчасно зробив щеплення або ж просто його немає. Серед причин виникнення кашлюка вважають недостатню вакцинацію та зниження імунітету, а це втома, недосипання, стреси та нестача вітамінів. Фахівці наголошують, чим менша дитина, тим більший ризик виникнення зупинки дихання, адже у малят шляхи є досить вузькими. Тож батькам радять бути вкрай уважними та у разі затяжного сухого кашлю у нічний або ранковий час негайно звертатися до лікарів.
Діти мають за календарем профілактичних щеплень отримати саме цей повний вакцинальний комплекс на першому етапі життя, це до двохрічного віку. Це важливо, тому що в подальшому вже вакцинація то здійснюється дітям аж до п'ятирічного віку, в подальшому вона не проводиться вже в дорослому віці. Але перший оцей вакцинальний комплекс обов'язково потрібно зробити на початку життя, тому що від матері до дитини не передається імунітету, набути імунітет неможливо тільки після перенесеного захворювання, тому це важливо саме захистити дітей раннього віку. Ну і в дорослому віці також можна провести вакцинацію, якщо людина, напевне, знає, що вона не хворіла і не проводила собі щеплення від цієї інфекції. Крім того, важливими такими ще заходами є, ну, звичайно, як при будь-якій іншій крапельній інфекції, важливо це миття рук, це уникання місць великого скупчення людей, це побільше свіжих прогулянок на свіжому повітрі, вологе прибирання, провітрювання в домашніх умовах.
Вперше за тривалий період у Свято-Георгіївському храмі, що на Замковій горі, провели молебень з нагоди вшанування пам'яті святого великомученика Юрія Переможця. Службу очолило духовенство Православної церкви України, під час якої молились за захисників, перемогу та мир. Серед понад півсотні прихожан були білоцерківці, діти та військові. До слова, церкву відбудував фонд місцевого підприємця Єфименка. Але публічно храм досі не належить жодній з конфесій. До того ж, релігійна установа зачинена для відвідувачів та в ній не проводяться служіння.
Роздавши все своє убогим, добровільно прийшов на їх нечестиву раду, Христу дождю Богу своєму співаючи. Алілуя!
Протягом минулого року, за даними Open Data Bot, українці зареєстрували понад 300 тисяч ФОПів. Кількість нових бізнесів перевищила показники 2021 року на 7%. Про причини буму поговоримо з адвокаткою Ганною Іщенко. Вітаю вас, пані Ганно. Чи добре мене чути?
Вітаю, Ярослава, чути добре.
Чому, на вашу думку, українці масово реєструють ФОПи? Це свідчить про відновлення, зростання економіки чи є якісь інші фактори?
Окрім таких приємних факторів, які ви зазначили, які можуть вказувати також на посилення бажання підвищити економіку, на мій погляд, зростання реєстрації кількості ФОПів може пояснюватись декількома причинами. Перше – це статистика порівняння. Наприклад, 21 рік, це перший післяковідний рік, показав численну реєстрацію і автоматичне закриття фізичних осіб-підприємців. Наразі фізичні особи-підприємці обирають спрощений спосіб здійснення своєї діяльності через такі фактори. Перше – це спрощене працевлаштування. Роботодавець, пропонуючи своїм працівникам здійснювати працевлаштування завдяки реєстрації ФОПом, може суттєво економити на своїх витратах. Дійсно, це є доволі складним питанням з точки зору органів захисту охорони праці, проте цей спосіб є дієвим і його часто застосовують. Замість тих витрат, які роботодавець докладає на оплату офіційної заробітної плати, оплата через фізичну особу підприємця є більш легальною і більш економною для обох сторін. Другий критерій – це достатня кількість грантових програм для різних сфер послуг і для IT-галузі, індустрії. Необхідною умовою є наявність бізнес-діяльності, самою простою з них є здійснення фізичної особи підприємця. Якщо додати, що більшість ФОПів має можливість застосовувати спрощену систему оподаткування, цим пояснюються такі критерії.
А ось у Верховній Раді кажуть, що таким чином нібито громадяни ухиляються від оподаткування і мобілізації, адже ФОПи не зобов'язані подавати дані працівників до ТЦК і вимагати від них постановки на військовий облік. Чи дійсно це так?
На моє глибоке переконання, це не так, оскільки повістки видають і ФОПам, і не тільки ФОПам, і видача повісток не супроводжується виключно звітністю чи поданням певних відомостей фізичною особою-підприємцем. Говорити про те, що фізична особа-підприємець не зобов'язана подавати відомості щодо своїх найманих працівників станом на зараз, зовсім не означає, що відповідні зміни не будуть мати місце через місяць, оскільки закон про мобілізацію має низку, умовно кажучи, приємностей, які дозволяють передбачати посилення цих правил як для бізнесу, так і для бізнесу, який обрав для себе форму фізичної особи-підприємця.
А щодо нового закону, який вступить в дію з травня, з 18 травня, якщо я не помиляюся, чи можуть ФОПи бронювати своїх працівників?
Наразі закон не дає прямої відповіді на це питання, і для того, щоб повідомити його на широкий загал, знадобиться проаналізувати ці можливості. Не готова сказати, що однозначно ні, проте стверджувати, що закон передбачає цей механізм і фізичні особи-підприємці можуть ним скористатися, буде невірним.
Зрозумів вас. А ось який податок сплачують взагалі ФОПи?
Якщо ви ФОП, то потрібно розділяти дві моделі вашого оподаткування. Варіант перший, найбільш широко застосований, це так звана спрощена система оподаткування. Варіант другий – загальна система оподаткування. Перший підходить для сфери надання послуг, другий – для тих моделей, які застосовує бізнес, залучаючи до своєї структури фізичну особу-підприємець. Мабуть, в рамках сьогоднішньої дискусії буде цікавіше і корисніше поговорити про першу. Отже, якщо ви фізична особа-підприємець і обрали для себе спрощену систему оподаткування, ваш випадок сплати податків міряється такими критеріями. Це єдиний соціальний внесок, раз, це єдиний податок і податок на додану вартість, якщо ви його обираєте. Для того, щоб більше зануритися і обрати для себе групу спрощеної системи оподаткування, їх всього є 4: перша, друга, третя, як не дивно, четверта. Найбільш поширеною і застосованою є третя група, яка дозволяє мати найманих працівників, яка дозволяє продавати товари і надавати послуги як фізичним особам, так і юридичним особам. Фактично, ФОП третьої групи – це маленька юридична особа, яка є зручною з точки зору обслуговування і зрозумілою з точки зору мінімального податкового навантаження та його обліку.
А щодо цих чотирьох груп, якийсь там відсоток різний у них, який вони мають сплачувати податок? Чи це від чого залежить? Від кількості працівників, від сфери послуг, які надають?
Сфера послуг має значення, особливо для таких напрямків, як IT-галузь і ресторанний бізнес. В рамках нашої дискусії ви неодноразово посилаєтесь на ту проблематику, яку обговорюють як в кулуарах Верховної Ради, так і в рамках розробки нових законодавчих змін. Слід зазначити, що для цих галузей корисним і достатньо широко розповсюдженим для IT-галузі були і продовжують розповсюджувати відомості про Дія Сіті, спрощена система реєстрації. Для ресторанного бізнесу не такі гарні новини. Часом лунають новини, що завдяки розгалуженій системі фізичних осіб-підприємців ресторанні бізнеси не доплачують податків, і держава намагається створити механізми контролю, перевірки і виправлення такої ситуації. Слід окремо звернути увагу, що, розглядаючи переваги сьогодення для фізичних осіб-підприємців, варто пам'ятати і про переваги, які можуть припинити бути такими в завтрашньому дні. Не секрет, що наразі розробляється система податкових змін, яка передбачає виключення з системи спрощеного оподаткування достатньо велику кількість послуг. До них відносяться юридичні послуги, послуги психологів. Не впевнена, що IT-галузь буде виключена, оскільки вона є пріоритетним захистом за законодавчими змінами. Проте, підсумовуючи, коли ми говоримо про те, що спрощена система оподаткування – це завжди зручно, легко і корисно, необхідно звертати увагу на такі моменти. Перше, як це відбувається станом на зараз. Друге, а які обсяги своїх накопичень заробітків я, фізична особа-підприємець, планую заробити. Це важливо для того, щоб підрахувати, а чи зможу я зберегти свою систему спрощеної системи оподаткування. І третє, які законодавчі зміни в умовах правового режиму воєнного стану можуть бути. Трошки історії. На початку 2022 року держава пропонувала зниження ставки єдиного податку з 5% до 2%, і це було зручним і корисним.
А ось деякі експерти стверджують, що якщо не буде збільшено розмір податків, які мають сплачувати ФОПи, то їх кількість надалі в Україні буде зростати. А що ви думаєте стосовно цього?
На мій погляд, технічне зростання кількості ФОПів не завжди означає зручність. Основною перевагою фізичної особи-підприємця є те, що його діяльність міряється доходами майже до 8 мільйонів гривень для того, щоб зберігати спрощену систему оподаткування. Якщо цей ліміт переходить, а деякі бізнес-моделі передбачають зміну по року фізичних осіб з одну на іншу близько 4 разів, то, як на мене, загальний аналіз такої тенденції буде більше стимулювати уход в тінь і припиняти офіційне працевлаштування і використання фізичної особи підприємця як тимчасової разової моделі. В загальній динаміці це є не дуже добре з точки зору захисту трудових прав, соціальних гарантій, взагалі налаштування твердої та стабільної бізнес-моделі і стабільності, якої так часто не вистачає бізнесу.
Чи суттєво за останні роки змінилась процедура реєстрації ФОП і що взагалі треба для того, аби ним стати?
Так, тут знову, зберігаючи напрямок плюсів і мінусів, хочеться звернути увагу на те, що стати зареєстрованим фізичною особою-підприємцем стало набагато легше. 3 кроки в дію і довгоочікувана реєстрація у вас в кишені. Про що важливо пам'ятати на цьому етапі? Відомості щодо себе, починаючи від прізвища, імені по батькові до відомостей анкетних, які ви вносите, мають бути чітко перевірені. Це важливо для подальших верифікацій в банках, податкових і уникнення технічних описок, щоб просто здійснювати свою бізнес-діяльність. Як реєстрація, так і скасування реєстрації в Дії наразі є умовно простими. Тиць-тиць, один клік і дія зроблена. З юридичної точки зору потрібно пам'ятати, що після фактичного проведення реєстрації дії є необхідним завершення процедури. Якщо ви реєструєтесь, це відкриття банківського рахунку і обрання правильної форми оподаткування, потрібно пам'ятати про строки, коли ви стаєте фізичною особою-підприємцем, закон визначає можливість застосування спрощеної системи оподаткування поквартально.
Тому перед тим, як проходити цю процедуру, варто ці моменти для себе з'ясувати і перевірити, щоб бажане співпадало з реальним. Якщо говорити про плюси діджиталізації і завершення реєстрації, тут так само. Припинення діяльності в один клік не означає завершення податкової перевірки і виключення з реєстру підприємців. В деяких моментах це буває вкрай важливим. Мабуть, буде корисним і доречним нагадати про те, що законодавчі зміни дають широкі правила і можливості так званої заморозки для фізичних осіб-підприємців, які зараз активно працюють не на бізнес-фронті, а безпосередньо в лавах Збройних сил України. Тут також є деякі особливості, які можуть мірятись критеріями. Якщо ви ФОП-одинак, то з юридичної точки зору і з практичної краще замість заморозки закривати, бо гарантія, не гарантія, а обов'язки сплати не припиняються, а відтерміновуються до закінчення військового стану. В суто математичному економічному підрахунку це може бути боляче і зовсім неприємним, адже правове значення заморозки і припинення по своїй вазі є різними. Якщо ви ФОП і ви в ЗСУ, а у вас є робочі місця, то навіть виплата заробітної плати без вашого електронного підпису чи автоматизованого підключення буде неможливим. Резюмуючи, дійсно, спрощення діяльності як в реєстрації, так і в здійсненні, так і в припиненні реєстрації є. Для того, щоб це спрощення слугувало на користь, необхідна підготовка.
І останнє питання нашого інтерв'ю. На початку ви розповідали про гранти, а ось взагалі як допомагає держава ось ФОПам у розвитку? Які програми, де ось шукати ті гранти, аби на них подаватися?
Буде вірним зазначити, що лідером є Дія, яка надає таку інформацію, і кожен, хто зацікавився, може в банальному пошуковому режимі обирати те, що по душі і по експертності. Достатньо іноземних не компаній, вибачаюсь, іноземних країн, які пропонують, на прикладі Канади, які пропонують численні гранти як українцям в Канаді, так і українцям в Україні. Це благодійні фонди і громадські організації, які залучають бізнес-спільноту для реалізації різних програм. Важливо пам'ятати, що крім того, щоб просто знати про грантову програму, слід аналізувати її дотичність до своєї предметної діяльності. Якщо ви займаєтесь зварюванням в космосі, надавати послуги і претендувати на грант в ресторанному бізнесі теоретично можна, практично шанси дуже, шанси дуже малі. І що важливо пам'ятати, що кожні грантові умови містять низку обмежень, які не дозволяють претендувати на успіх. Наприклад, якщо зараз є поширеною грантова програма для оновлення технічних можливостей підприємств і фізичних осіб-підприємців. І дуже багато підприємців подається на цю грантову програму. Порядку 250 тисяч гривень вони пропонують для оновлення технічних запасів для бізнес-діяльності. Однак, якщо ви ФОП і є засновником в юридичних особах і так зробили 5 разів, ви автоматично не підпадаєте під цю програму. Це потрібно пам'ятати і коли обираєте, добре дивитися і причини, чому хочу, і причини, чому мені можуть відмовити.
Тобто потрібно ознайомлюватися і аналізувати.
Ну, коментарі юриста, мабуть, завжди є скучними, коли хочеться 100 разів сказати, що дійсно треба добре вивчити перед тим, як приймати рішення. Однак це завжди працює.
Ганно, дякую, що знайшли час долучитись до нашого ефіру та розповіли про роботу ФОПів.
Дякую вам, гарного дня.
На цьому ставлю крапку в сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Продовжуємо працювати задля спільної мети – перемоги. Завжди ваш Ярослав Гопаца.